І ще є повідомлення, що знайшли два трупи там під Бориспольцем шосе, де викинули Ігоря Луценка. Тому я пропоную зараз помолитися молитвою за тих, хто погиб за нашу Україну.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Боже великий, Боже всесильний, ми, грішні діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. І ми нині благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за повсяк безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви, прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай, премилосердний Господи, усім, хто дається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребує. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господеві помолімся. Господи, помилуй, просимо Тебе, Царю Небесний, Духу правди, любові і справедливості до Тебе піднімається наша молитва. Зігрій, просвіти наші уми і серця, показуй нам правдиву дорогу в нашій боротьбі і праці для добра свого народу. Благослови наш труд і боротьбу, подай нам братню єдність, солідарність у всіх наших зусиллях для щастя нашої батьківщини України і народу та для нового розквіту церкви в нашій державі. Нехай Пресвята Богородиця, Пречиста Діва Марія, покров України, буде нашою заступницею перед престолом Всевишнього, а триєдиний Бог, Отець, Син і Святий Дух, нехай благословить нашу віддану працю і боротьбу на славу Божу, Христової Церкви і всього українського народу.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніша від херувимів і незрівнянно славніша від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос є істинний Бог наш, молитва Пречистої Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, помилуй, спасе, бо він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Дорогі у Христі, брати і сестри, вільні громадяни, сказав якийсь мудрий чоловік, певне, що вмирають поодинці, а виживають спільно. Сьогодні ми маємо бути як ніколи спільно і солідарні, підпирати плечем плече, щоби вистояти в тій боротьбі зі злом. Сьогодні маємо 95-ту річницю єднання України, а перед нашими очами відбувається трагедія розколу, роз'єднання.
І ми, певне, своїми думками сягаємо науки Христа. Син Божий прийшов на землю, знаємо, щоби привернути порушену єдність, що її порушив гріх, роз'єднавши найперше людину з Богом, а відтак самих людей поміж собою. Ми знаємо із Писання, що царство, розділене в собі, не встоїться, запустіє. Кожне місто, село чи спільнота розділені не встояться. Тому, власне, вороги і стараються розділити, щоби панувати, шукаючи собі для того запроданців, яничарів, готових продавати і найсвятіше, найцінніше. Ми є всі свідками того, як це відбувається в часі виборів, коли за сотню чи дві гривнів люди продають своє сумління, продають голос, а тим самим провокують сьогоднішню ситуацію, що до влади прийшов кримінал і взяв собі в помічники тих, які мають зброю, які мають меч, і можуть тим мечем, тою зброєю упокоряти, тримати в кулаці народ. Хочуть то робити. І сьогодні ми є свідками того, що ті, які мали би захистити народ, стати в обороні того народу, якому присягали і військові, і так звані правоохоронні органи, сьогодні вони стали бандито-охоронними органами. Чи я помиляюся, може? Я думаю, що всі з тим є згідні. Тільки чомусь брак є мужності в того бійця, чи внутрішніх військ, чи Беркута, чи так званого правоохоронця. Забули, яка мати їх родила, якої держави вони є громадяни. Сьогодні, дорогі в Христі, ми знову згадуємо Христа, який молився. Молився за єдність своїх учнів, за єдність тої першої християнської спільноти, церкви. І ми сьогодні молимося За те, щоб Господь врятував державність і єдність нашої держави України. Молимося за соборну державу, сильну, правову, справедливу. Молимося теж за єдність у вірі. Сьогодні ми є священники різних конфесій, але ми всі є Христовою родиною. Ми є Божими дітьми. І то є насамперед, то є визначальне. Ми молимося теж за єдину церкву, бо ми є єдиний народ. Бачимо, потребу такої єдності розуміли наші предки, ті творці злуки тому 95 років. Необхідність цього мусимо розуміти і ми, сини і внуки, правнуки тих, хто творили своєю боротьбою, своєю смертю, творили соборну українську державу, за неї померли, але їхня кров породжує нових героїв. І я думаю, що кров тих дітей, білоруса, який став в обороні української гідності, чи того, не знаю, чи він є вірменин, чи він є українець, прізвище його таке, є для нас всім гарним таким свідченням, свідченням тої великої любові, яку вони мали. Отже, мусимо зрозуміти необхідність солідарності. Мусимо пам'ятати, що спільноту творять не тільки число членів, щоб нас було багато, так, але те, що вони між собою є об'єднані сильним духом в змаганні за спільну мету, скріплені єдністю любові і тої геройської, самопосвятної. Знаємо, що є народи і менш чисельні, але більше ефективні за рахунок згуртованості. Наприклад, маємо Прибалтику. Власне, силою своєї згуртованості, солідарності вони стали народом. Сьогодні вони в Європі, сьогодні вони є захищені, і захищені їхні і громадянські свободи. Тому мусимо, власне, старатися усувати всякі розділення і двоподіли.
В тому разі, коли шукатимемо єдності в головному, коли відкинемо другорядне, особисте, заради здобуття чогось головного, найважливішого і спільного. Перед лицем, власне, і цього ювілею, 95-ліття соборності, єднання України, перед лицем отого загроженого майбутнього України, маємо особливо пройнятися духом солідарності, щоб і це, що ми маємо, ми не розтратили і остаточно не втратили. І потім гіркими сльозами оплакували. Тому молімося. Господи Боже, славимо і дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами і в тих трудних хвилях нашого народу, нашої держави. Прости нашому народу і всі провини, направ всі його злі нахили, а скріпи добрі. Допоможи йому в всіх його потребах. Борони його перед усякою кривдою і несправедливостю ворогів і тих, що ззовні стараються вплинути, і тих, що зсередини нищать. Зливай на наш народ безнастанно Твоє щедре благословення. Благаємо Тебе, наш Боже, про особливу опіку і поміч для нашого народу, що витривалістю в доброму перемагати нам усі труднощі і перешкоди з боку ворогів, щоб ми, діти цього народу, злучені як один з єдністю віри і союзом любови, йшли завжди дорогами правди, справедливості, злагоди і любові, бо добро – це дорога до спасіння. Пішли українському народові святих великих своїх слуг, щоби прикладом і словом були йому мудрими провідниками в всіх царинах його життя. Дай нам світло Твоєї премудрості з неба і всьому нашому народові, щоб, чинячи щось, чи знову ж таки вибираючи когось, ми робили це не на загладу, не на смерть собі чи нашим дітям і внукам, але на життя і на процвітання. Амінь.
Христос хрестився. Один мудрий чоловік сказав, що розумний правитель дається для прославлення народу, нерозумний для його покарання. Напевне, що нерозумний наш правитель, який поважав, що людська кров – це вода. Людська кров не вода. І її проливати просто так не можна ніколи і нікому.
Господь, коли віддав єврейський народ у вавилонський полон, то віддав його на 70 років. Ми здобули волю і всього-навсього прожили 20 років свобідними людьми. І знову стоїмо перед загрозою рабства. Ми були вже раз, і наші діди і прадіди в рабстві Росії. І знову стоїть питання, чи ми станемо рабами, чи ми станемо, і як і є, вільним народом. Тому не дозвольмо себе поневолити, не дозвольмо віддати своє життя на поталу невірним. Нашим правителем життя не є президент, який є аморальний. Нашим правителем життя є Господь Бог і кожен, зокрема, із нас. Тому в сьогоднішньому часі ми стоїмо перед вибором, ким нам стати? Рабом раба чи рабом Божим і вільним? Господь в сьогоднішньому часі дає нам випробовування, щоб ми самі своїми руками, своєю совістю, своїм покликом обрали те, в чому будемо жити в подальшому, в чому будуть жити наші діти, онуки і наступні покоління. Тому я звертаюсь до вас, матері, батьки тих дітей, які служать у внутрішніх військах, чи в міліції хто працює. Звертайтесь до них, щоб вони почули голос своєї матері, і здригнулося їхнє серце, і пам'ятали вони, що ви їх народили, а не Янукович і йому подібні. Щоб вони відмовлялись виконувати злочинні накази і стріляти по подібних собі, по своїх братах і сестрах. Тому ми всі молимо в сьогоднішньому часі, щоб Господь не покинув нас на призволяще, бо все в Божих руках. І Господь дає нам в сьогоднішньому часі вибір, ким нам бути. Ми є діти Божі, ми є слуги Божі, вільні від будь-якого поневолення. Тому не втратьмо свою можливість, підтримаймо один одного, щоб всім разом сказати, як на сході, так і на заході, як в Ковелі, так в будь-якому місті чи селі нашої держави. Наша держава є вільною. Тож хай Господь боронить нас, наше життя і нашу державу. Амінь. Слава Ісусу Христу!